І почнемо ми із персонажа на ім'я Monica Geller. Перше, що приходить в голову, якщо треба її описати, це слово neat freak, тобто людина, яка помішана на чистоті та порядку. Neat – це акуратний чи охайний, ну а freak – це дивак, хоча й без перекладу ми теж використовуємо просто слово freak. А ще є прикметник freaky, наприклад, у пісні гурту Die Antwoord.
I think you're freaky and I like you a lot. I think you're freaky and I like you a lot.
Ось вам докази, чому Моніку можна вважати справжнім neat freak. Якось Рейчел, співмешканка Моніки, decided to clean up, тобто вирішила прибратись. Але Моніці не сподобалось, як саме <laughs> Рейчел це зробила.
Oh, <laughs> I, I, I see you moved the green ottoman. How did that happen?
О, я бачу, що ти посунула зелений пуфік. Ottoman – це пуфік. Вважається, що цей вид меблів походить з Османської імперії, що англійською якраз і називається Ottoman Empire. Неочікувані факти ви дізналися з відео про <laughs> серіал «Друзі». Наприклад, як буде Османська імперія? Ottoman Empire, тобто Отоманська імперія. Отже, ще раз, Monica – neat freak. Є у нас тут neat freak? Пишіть в коментарях, як вам із цим <laughs> живеться.